Іноді виникає спокуса зловживати правом вето Нам потрібно переконати Угорщину, і ми працюємо над цим. У вас є якісь козирі? Я працюю над планом. А саміт лідерів ЄС, як очікується, буде досить драматичним через так званий угорський фактор в українському порядку. Денному однак історія самітів нам показувала, як звісно, і вам чимало проривів, яких досягали останньої миті. Чи можемо очікувати на такий результат, коли йдеться про відкриття переговорів про вступ? Уки з Україною. Це буде складна зустріч. і Ми повинні говорити правду, тому що в нас є підтримка 26 лідерів із 27, і це дуже хороша новина. Позитив полягає у підтримці з боку 26 лідерів, щоб отримати більше грошей для України, фінансової підтримки та більше військового обладнання для неї. Водночас, у нас є одна країна угорщина, яка висловлює певні сумніви і певне небажання. Нам потрібно переконати Угорщину, і ми працюємо над цим день і ніч, щоб підготувати цю європейську раду. Сподіваюся, ми зможемо це. that we can deliver У вас є якісь козирі, щоб переконати прем'єр-міністра Угорщини змінити свою думку. щодо фінансової підтримки України. Я впевнений, навіть якщо це буде важко, тому що це в рамках перегляду європейського бюджету. Нам потрібно схвалити рішення щодо додаткового пакету в 50 мільярдів для України. Думаю, це має бути можливим на цьому засіданні Європейської ради. Певно, буде складно. Складність буде, бо говоримо. Не лише про Україну це більш широкий фінансовий пакет, з яким маємо визначитися. Це один елемент з розширенням, трохи складніше. Чому? Бо, по перше, йдеться не лише про Україну, а й про Молдову, Грузію та країни Західних Балкан. Також тому, що нам потрібно схвалити рішення одноголосно. Потрібно 27 країн, щоб ми могли почати переговори з Україною. Але процес розширення є складним. Це шлях, дорога з кількома сходинками, і тим важливіше, як на мене, зробити додатковий крок у напрямку розширення. Важливо також взяти до уваги дуже суттєві реформи, запроваджені Україною та деякими іншими країнами-кандидатами. За обставин, якщо наприклад рішення про відкриття переговорів про вступ з Україною не буде ухвалене саме під час цього саміту лідерів ЄС, чи можна передбачити, як довго Україна перебуватиме у так званій кімнаті очікування? Юноа Айдонтвантінтуаунт Феліявдіс Саміт. Знаєте, я не хочу говорити про можливий провал цього саміту, оскільки хочу зробити все, щоб він завершився успіхом. Я не недооцінюю виклики та труднощі, і їх усі бачать, бо це публічні демократичні дебати. Кожен бачить про що йдеться, які позиції висловлюють різні країни. Думаю, має бути можливість зробити додатковий крок. І я працюю над планом А, а не над іншими планами. З огляду на невеликі зміни політичного ландшафту в ЄС та оновлення урядів, чи є Віктор Орбан єдиним лідером у блоці, що висловлює бажання заблокувати початок переговорів про вступ із Україною. виходячи з моїх консультацій, я відчуваю дуже сильну і сміливу підтримку України в плані збільшення допомоги її коштами, посилення її військового потенціалу та політичної підтримки процесу розширення. Але якщо Якщо ми трохи відійдемо від підготовки цієї європейської ради, що відбудеться за кілька днів, то тут варто згадати про дві теми на кону: перша про безпеку на європейському континенті. А для цього потрібно підтримувати Україну. А в цьому плані правомірно вимагати стратегічних дебатів. До речі, від першого дня повномасштабного вторгнення у нас було чимало стратегічних дебатів на рівні Європейської ради щодо України та конкретних модальностей наших дій для захисту інтересів і цінностей Європейського союзу. Є інша тема, і ми почали її обговорювати. Іноді виникає спокуса зловживати правом вето та взяти в заручники інституції ЄС і процес ухвалення рішень в ЄС. на мою думку. Дуже важливо взяти до уваги всі делікатні моменти, котрі виникають за столом, аби включити всі держави-члени і гарантувати європейську єдність. Але це. Показує, з чим ми стикаємося сьогодні. Неможливо уникнути поглиблених дебатів щодо процесу ухвалення рішень, щоб переконатися, що коли на карту поставлені наші ключові інтереси, ключові інтереси ЄС, ми можемо діяти та ухвалювати рішення. Молдова заявила, що не намагатиметься від'єднатися від України, щоб рухатися до вступу в ЄС швидше. Проте, якщо Угорщина та можливо інші країни-члени ЄС продовжуватимуть блокувати заявку України на членство, чи розглядатимете ви можливість іти уперед з іншими країнами-кандидатами на вступ до ЄС, чи все ж більше схиляєтеся до того, щоб зберегти початковий так званий пакет, зосереджений на Україні? Ви ставите дуже обґрунтовані і хороші запитання. Та сьогодні я розумію, Разом із колегами готую засідання Європейської ради, і на столі є пропозиція, яку підтримали 26 країн. Це відкриття переговорів про вступ до ЄС з Україною та Молдовою, надання статусу кандидата Грузії та здійснення деяких додаткових кроків важливих для західних Балкан. Це те, що є в меню, і я не маю наміру сьогодні міркувати над запитаннями, котрі все ще гіпотетичні. Проблеми з Угорщиною Україна має упродовж певного відрізку часу. Зараз вони з'явилися із Польщею. Новий словацький уряд, а також новообраний Нідерландський, не підтримують подальшу військову допомогу Україні на двосторонній основі. Звучить вельми, якщо можна так сказати, тривожно для українців. А яка насправді ситуація? Усе не так погано чи навпаки ще гірше хотів би заспокоїти українські народи, і владу, оскільки я бачу рішучість 26 країн-членів, 26 лідерів. І це принципово. Звичайно, ми стежимо за дебатами у Сполучених Штатах, але я також переконаний, що чим більше ми зможемо продемонструвати з боку ЄС, що ми здатні надати Україні додаткову підтримку, тим більше це аргументи, що стане в нагоді. І у США. його зможуть використати прихильники біль підтримки України це про зв'язок між Сполученими Штатами, ЄС, Сполученим Королівством, Японією, Норвегією та деякими іншими однодумцями по всьому світу. Тим більше слід показати з боку ЄС на європейському континенті, що ми розуміємо, що поставлено на карту, і тому ми сповнені рішучості ухвалювати сміливі рішення, адже це більше спонукатиме інших наслідувати наш приклад. за кілька годин після масштабної. Атаки на Україну, Європейська рада, 27 лідерів їх схвалили, підтримавши Україну і запровадивши санкції проти Росії. Це вплинуло на інших однодумців. і Вони вирішили наслідувати та підтримувати. Адже побачили, ми сповнені рішучості підтримувати Україну, оскільки розуміємо, що майбутнє європейського континенту залежатиме від нашої здатності підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Що стосується інших українських рішень, ви вже згадали бюджет ЄС. Якщо говорити про 50 мільярдів євро допомоги Україні, ви вірите, що Європейська рада схвалить це рішення? Чи план Б, який зараз обговорюється, звучить реальніше? обговорюється, звучить реальніше. Я дуже впевнений у рішенні про 50 мільярдів для України. Не кажу, що це легко і не говорю про це як уже досягнутий результат. Певні розмови направлені на те, щоб переконатися, що рішенню бути ще тривають. Але я переконаний, оскільки відчуваю дуже сильну підтримку. Відчуваю, що європейські лідери розуміють усю необхідність чітко дати зрозуміти цим рішенням, що ми підтримуємо Україну в довгостроковій перспективі. Те саме стосується військового обладнання. Ми вирішили запровадити те, що називаємо європейським фонду миру, щоб заохотити більшу військову підтримку України у координації з нашими державами-членами, є спільна політична воля вдосконалити інструмент, вдосконалити механізм, заснований на базі, що ми хочемо надати через ЄС і двосторонню допомогу, більше ракет, більше боєприпасів. Ми хочемо прискорити виробництво боєприпасів, щоб допомогти українцям захистити себе і захистити свою територію, свою батьківщину. Щодо військової допомоги Україні. Як насправді зробити більше і швидше, як ви закликали на формі Європейського оборонного агентства, щоб змінити баланс сил на користь України на полі бою? in, in, in within the EU, інвисіндію реальність насправді така що в минулому ми в єс вочевидь недооцінювали важливість більше інвестувати в наші оборонні можливості думаю сьогодні все більше підтримки мають ті хто тривалий час вважав, європейська оборона має бути пріоритетом тому на цій європейській раді ми обговорюватимемо майбутнє європейської оборони наприклад я рішуче виступаю за розвиток справжнього внутрішнього Ринку оборони, і ми рішуче виступаємо за розширення промислової співпраці для створення потужної промислової бази в ЄС. Це означає, що в короткостроковій перспективі нам потрібно більше інвестувати. Нам потрібно більше розширюватися, мати більше європейських можливостей для допомоги Україні а також більше інструментів у наших руках для більшого стримування. Це пункт перший. Але паралельно ми повинні працювати в середньостроковій і довгостроковій перспективах над розбудовою цих промислових баз. Що ще може зробити ЄС, щоб змусити російське керівництво відмовитися від намірів вести війну проти України? Адже ми бачимо, що Росія вчиться обходити санкції, і ЄС стає все важче просуватися із подальшими пакетами. Часа пінада дату horrible Терріболгорібол battle. Думаю, є дві страшні жахливі битви. Одна на українській землі Україна страждає, платить за це дуже серйозну ціну. Водночас іде політико-дипломатична боротьба. Нам потрібно переконати більше країн по всьому світу, що неоднозначність у їхніх відносинах з Україною та Росією неправильний вибір. Потрібна чіткість і ясність, щоб захистити принципи суверенітету і територіальної цілісності. Потрібна ясність, щоб захистити статут ООН. Ми дуже наполегливо працюємо, щоб привернути увагу наших колег по всьому світу. Це постійні бої. Ви пам'ятаєте, як на початку війни Росія, приміром, намагалася переконати багато країн Африки Латинської Америки, що наші санкції підірвуть продовольчу безпеку. Це неправда. І нам вдалося переконати багатьох лідерів у цій частині світу, що загрозою продовольчої безпеці є рішення Росії перетворити Чорне море на поле бою. Це тому, що Росія вирішила вторгнутися. В Україну, але сьогодні знову ж таки, особливо через конфлікт на близькому сході, ми зазнаємо нападів з боку Росії та цього наративу, в якому простежуються подвійні стандарти. Це неприйнятно. Ось чому наш обов'язок продемонструвати, що ми не хочемо подвійних стандартів, а хочемо поваги до міжнародного права в Україні, а також в інших частинах світу говорячи про Росію, президент Росії Володимир Путін недавно оголосив, що балотується на наступний термін. Хотіла би запитати у вас, чого очікуєте від його наступної каденції в разі обрання абсолютно ясно одне це дуже передбачувано. Ми знаємо, що з цим режимом у Кремлі існує загроза безпеці європейського континенту. Загроза не гіпотетична, а реальна. Тож маємо розвивати наш європейський суверенітет. Маємо розробити більше інструментів, працювати, щоб отримати більше впливу і захистити наші цінності та інтереси. Ми повинні будувати міцні союзи та співпрацювати з рештою світу. Ми повинні протистояти російським фейковим новинам і наративам, тому що знаємо. Що метою Росії є дестабілізація наших демократичних моделей? Чому? Росія в цьому режимі боїться демократичних принципів. Насправді вони в паніці, коли бачать, що все більше сусідніх країн хочуть розвивати політичні системи, засновані на людській гідності та на свободах на основі демократичних принципів. Бесотодім і мабуть, однією з причин цього рішення Росії та Кремля вторгнутися в Україну є те, що українці зробили дуже чіткий вільний вибір. Це вибір свободи і демократичних принципів, вибір більшого процвітання. Ми бачимо, що в Росії є політична воля розвивати авторитарну модель. і вони знають, що демократія для них. Є загрозою євросоюз визнав би результати президентських виборів у Росії, зважаючи на те, що вони також відбудуться на окупованих територіях України. Ви знаєте, що ми ухвалили дуже сміливе рішення щодо санкцій проти Росії та російського керівництва. Ми не наївні і не думаємо, що ці вибори будуть чесними і прозорими. На завершення, чого ви очікуєте від майбутніх виборів у ЄС а також у Сполучених Штатах, як вони вплинуть на подальшу підтримку України? within the EU and in the United States. 2024 рік буде важливим демократичним роком в ЄС і сполучених штатах. Немає наміру коментувати виборчий процес у США, але це показує, з чим ми стикаємось у війні, яку розв'язала Росія проти України, а саме з викликами, пов'язаними зі зміною клімату, технологічною трансформацією світу, розвитком штучного інтелекту. Це свідчить про те, що нам потрібен більш суверенний європейський союз. Це означає. ЄС, який співпрацює з рештою світу і намагається побудувати з нею міцне партнерство. Європейський союз має більше інструментів для захисту нашої стійкості на економічному рівні. Нам потрібна сильніша економічна основа. Нам потрібен більш амбітний ЄС у плані оборони та безпеки. вибір, який буде зроблено під час голосування, матиме вплив на наступні роки.